На першому поверсі ось таке. Таке у нас висить непонятно що. Такі пластини вони позабивали, покрасили на темний колір. Зараз як Вітя, а ну-ка перейдемо Тут із гвозді, бачите, торчать, ондо.
Не наступай.
Бачите, гвоздь торчить. Пропрям. Треба бути дуже акуратно, щоб не наступити на гвоздь. Я в дитинстві наступила на гвоздь, а мене ногу повністю прокололи, гвоздь проколов.
До сих пор Маня преследовала, да?
А, Маня ну, не прям, но все одно вот так вот все виглядає. Так, вже світліше стало в цій комнаті, правда? Наверное, з світла просто. А? І взагалі, типу, ці темні штуки, треба, щоб всі світлий потолок був, а не темний. Темний вже такий мусор у нас. Ми вже до мусора привикли, так що нас це не лякає, весь який мусор, бачите. Доски такі длинні, доски дуже великі, дуже-дуже длинні, дуже грубі вообще. Прям живу, живу дивитися на них, то вони такі А, є нормальні, дивіться, бачите, є от такі хороші внутрі, а є ось такі от, бачите, все гниле, проїжджено різними жучками. Коротше,
Ну, тоже перлины, видишь?
та, це теж буде перліни.
Специально для пола.
Угу.
Ну, толстый, кстати, тоже 2 сантиметра.
Скільки їм років, цікаво, цим ледям?
Под соточку, наверное, оригинально.
Под соточку, думаєш?
Блин, ну так жестко сожрать, что прям такой гнилье уже было.
Може, за 10 років сажати, може так.
Да ну,
Якщо воно нічим не обработано.
Не знаю.
Не думаєш? Я думаю, що Я думаю, десь максимум лет 40.
10 лет, 10 лет, 10 лет они. Вот.
Потому що якщо вони міняли підлогу везде, а в тій комнаті вони ті вот балки міняли. Наверное, коли балки міняли, міняли і підлогу, наверное. Десь.